Впевнено до мети. У трьох районах Дніпропетровщини – Магдалинівському, Новомосковському та Юр'ївському – активно працює медична програма, що свого часу ініціював народний депутат Микола Солошенко. Щотижня до проєкту долучаються нові лікувальні заклади. Все більше амбулаторій та ФАПів отримують сучасне медобладнання.
У В Ч, кварц та інгалятор. Донедавна це був увесь арсенал фізіотерапевтичного кабінету Попасненської амбулаторії Новомосковського району. Медики лише мріяли про сучасний апарат, який лікує декількома променями та може замінити одразу чотири різних прилади, адже бачили такий в обласному центрі. Тож, коли звернулись до свого депутата, чітко знали, якою допомогою просити. Микола Солошенко відреагував негайно. Лікарі вже призначають процедури на дивоапараті. Кажуть, їх потребує кожний третій хворий.
Здесь имеются несколько лучей. Лазер здесь входит, инфракрасный луч и магнитотерапия. Этим аппаратом можно лечить многие болезни. На первом сеансе уже больному стает лучше. Это большое достижение этого аппарата. Не надо там десять сеансов, как обычно.
А ось в амбулаторії села Видвиженець Новомосковського району не було обладнання для надання першої невідкладної допомоги. Лікарі розповідають, доводилось обходитись лише медикаментами. Сьогодні ж нарешті отримали такий затребуваний апарат штучної вентиляції легенів.
Он очень нужен для, при острой сердечной недостаточности, когда необходим человеку кислород, для оказания первой помощи. Это самое главное. Спасибо, что нам приобрели этот аппарат, мы с удовольствием будем на нем работать.
Не залишились без допомоги й інші амбулаторії Новомосковського району. В рамках медичної програми Миколи Солошенка вони отримали ультразвуковий інгалятор, сумки укладки фельдшера, дитячі електронні ваги та ростомір. Все це допоможе обслуговувати пацієнтів не гірше, аніж у лікарнях обласного центру.
Кому-то это оборудование уже сегодня помогло. Я убежден, что в будущем оно поможет многим жителям наших маленьких сел в городе Новомосковске. Поэтому, безусловно, программа, она направлена в первую очередь для людей. И я за это очень благодарен медикам, которые действительно формулируют эту программу, формируют ее. И мы вместе с ними ее реализовываем. Мы в дальнейшем будем ее только совершенствовать.
Медична програма Миколи Солошенко продовжує набирати обертів та розширює свою географію. Тож незабаром усі амбулаторії та ФАПи отримують додаткове сучасне медобладнання, якого потребують. Анна Пінчук, Андрій Греков, Дніпро.